Сергій Бабинець, тренер команди «Шторм Одеса». Вітаємо з перемогою в заключному поєдинку у дві тисячі двадцять четвертому році для вашої команди. Розкажіть передусім, от наскільки важливо було перед цим поєдинком відновитися. Вчора дуже складний був матч проти вашої колишньої команди. Розкажіть, як проходило відновлення у команди.
Ну, стандартне відновлення в будь-якому випадку, чи це перемога, чи це поразка. Хлопці професіонали, вони розуміють, як це підготувати. А, тому у нас був, у нас був день, у нас був, у нас була ніч. А, в будь-якому випадку а, треба налаштовуватися на кожну команду, на кожного суперника, і тому а, з, саме з настроєм е, проблем не було. Так, у нас був да, такий довгий такий вояж до Києва, де ми зіграли чотири гри. І, на жаль, ми втратили бали, було дві поразки. Але можу сказати, що ми показали в цих іграх, у всіх чотирьох іграх хороший хокей, добрий. І я сподіваюся, що найголовніші наші перемоги будуть попереду.
Так. Тим не менш, хоч і був у вас вчора напружений поєдинок, але ростер у «Шторму Одеса», звичайно, більше є, якщо ви можете навіть дозволити Віктора Ніконова, дати йому відпочити у сьогоднішній зустрічі. Тим не менш, якщо оцінювати три матчі з Крижинкою, ну сьогодні здалося, що все ж таки суперник такий найбільше боротьби нав'язував, незважаючи на такі доволі великі все ж таки перемоги «Шторму».
Ну, ви знаєте, по-перше, це вже четверта гра. Тут, тут емоційно хлопці, звичайно, трошки було вже тяжко знаходити емоції. І е, такі новорічні, вже передноворічні ігри, вони е, даються вже нелегко, тому що, можливо, десь е, святковий настрій, може, у когось був. Плюс, е, я не можу сказати, що тут, ну, в зв'язку з тим, що зараз, бачите, йде, йдуть відключення електроенергії, то ми гру грали майже таких на... Е, світла не дуже було багато. Я розумію, що це на якість гри обох команд воно, звичайно, вплинуло, тому, тому, мабуть, і такий рахунок.
Вплинуло.
Я думаю, що якщо б було трошки світліше, то і, і ми б змогли більше голів забити, але все одно, як я сказав, найголовніше це було зіграти цю гру, виграти її, що хлопці зробили.
Які плани, така буде тривала новорічна пауза, які плани в команди на цю паузу?
Ну, вже наш тренерський склад вже підготував мікроцикли тренувальні, і ми зараз трошки відпочинемо, відсвяткуємо Новий рік, після чого е- буде у нас тренувальний процес, де ми точно підготуємося, додамо і фізичних вправ е- на землі, ну і на льоду, і потім вже з новими силами вже вступимо в дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заключне питання. Останній, як я вже сказав, поєдинок для «Шторму Одеса» у дві тисячі двадцять четвертому році. Що ви бажаєте вболівальникам українського хокею? Е, вже, ну так сталося, що поєдинки на Різдво були, але Новий рік попереду і новорічні свята. От що побажаєте?
Ну, по-перше, всіх українців я вітаю з новорічними святами, вболівальників спорту, вболівальників українського хокею. Слава Богу, дякуючи Богу і дякуючи нашим захисникам, ми граємо в хокей. Ми граємо завдяки тому, що у нас є Збройні Сили України, які нас захищають. Вам велика шана. Всі знають і розуміють, як вам зараз там тяжко, і ми молимось за вас, і, звичайно, і вас поздравляємо всіх з, з Новим роком, і дякуємо за те, що ми можемо грати в хокей. Ну і ми сподіваємось, що дві тисячі двадцять п'ятий рік ми також зможемо грати, ми зможемо жити, жити в Україні, незалежній, вільній, і е, будемо радувати, я впевнений, кожна команда, і, звичайно, Шторм Одеса буде радувати вболівальників і дарувати таке свято, як, як український хокей.
Дякую вам, ну і вітаю з прийдешніми святами.
Да, і вас навзаєм.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.